Саме в осінньо-зимовий період зростає кількість пожеж у житловому секторі. Основна причина загорянь – необережне поводження з вогнем. Цього року таких пожеж на Прикарпатті було більше тисячі. Яка ситуація на Коломийщині, розкаже гість студії.
Інспекція Держтехногенбезпеки в Коломийському районі вкрай стурбована дотриманням громадянам правил пожежної безпеки в побуті. Так, в місті Коломия та Коломийському районі з початку року виникло 210 пожеж, на яких загинуло 10 осіб, серед яких одна дитина, та травмовано 6 осіб. 28 жовтня до оперативно-рятувальної служби Коломийського районного відділу МНС надійшло повідомлення про пожежу в селі Чехова. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що пожежа виникла в приміщенні стодоли. Внаслідок пожежі вогнем було знищено приміщення стодоли. А також внаслідок отруєння чадним газом загинув зять власниці 1962 року народження. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем з боку загиблого. 7 листопада сталася пожежа в житловій квартирі п'ятиповерхового житлового будинку, що знаходиться в місті Коломия по вулиці Бандери. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що пожежа виникла в газовій колонці. Внаслідок отруєння продуктами горіння власника квартири було госпіталізовано до Коломийського ЦРЛ. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюють. Зважаючи на осінню пору та погодні умови, більшість громадян починають використовувати різноманітні обігрівальні прилади. Тож, користуючись нагодою, хочу закликати мешканців міста Коломиї та Коломийського району відповідальніше ставитися до питань безпеки, звертати увагу на справність електропроводки, побутових електроприладів, обігрівачів, пічного опалення, дотримуватись елементарних вимог безпеки, бути обережними, не наражати на небезпеку себе та оточуючих, адже трагедію краще запобігти.